Благословен Бог наседа нині на присної вовіки віку. Слава тобі, Боже наш, слава тебі. Царю Небесний, утішителю, душі істинне, і живе здеси, все і, і сокровище блайки жизни, подателю. прийди сили і силися в неї, очисти, не і всякі скверни, І спаси, душі наша, святий Боже, святий кріп святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріп святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий гріп, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий гріп, Вікова, Мі, святи, помилуй нас, застуди сиріки наша, подака просиве, і наша, і мене Твоє, І на ній пресною, віки вікова, мій. Віче наша сина, небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царці Твоє, да буде Творя Твоя, якому небесі на землі.

І, Сену, і святому Духу, Прийдите, Прийдите, і пресни велики вікова, придіти, поклонімся цареві нашому Богу. прийдіть поклоніться Христу, цареві нашому Богу. поклонімся і припадемо по до самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Дослови душе моє, Господа, Господи, Боже, моєго звеличерса, єси і сповідані і вовели ліпоту то облекси, єси одіяйся світом, як ризою, простирає небо, як окожу, покриває водами, привисприніє своя полає облаки, невосхождения, своє ходяй на вітреню, криловітриню. ангели своя дух, і слує своє пламень, огнений, основає землю, на твердий, я не преклониться во вік віка. Безная кори риза одіян, я, я на горах стануть води. От запрещення Твоє побігнуть, от ласа грома твоєго бояться. Восходять гори, не сходять боляво місто, є живоснували, їм приділ положили, його же не прийдуть, неже обратяться покрити землю, посилає істочники по дебріх гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, я жду тонари, бо жажду свою. Натихтиці небесні я привітають от середи камені, я та дяді лас, напаяє гори от привис, приніг своїх от блода діл Твоїх насититься земля. Прозівай траву скотом, і на службу чоловіком, і звиси хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка, умастите лице єле. Їм і хлів серце чоловіка укріпить, Насытятся древопольные кедры льва, свежие, если насадил, там у птицы возни зятся, и роди его жилище предводитель свет, и мы горы высокие, еленым камень прибежище зайцем, сотворили все луну во времена, сонце позна запад свой, положили все тьму и быс, ночь, ныже звірі все звери дубравные, с кем не рекающие восхиты, и взыскают Бога пищу себе в все солнце, и і его ложек своих ляут, и зайдет человек на діло своє, на дела не до вечера, якого звеличаше за дела твоя, Господи, вся премудростью сотворили, і сповниться земля твари Твоєї, все море великої, пространної та могадих жені щесла, животне, мале, ясовелике, ми там у кораблі приплавають, зміси його же создалі, і сиругатийся йому усякого тобі чаю дати піщу, ім бо благоврем'я, дав, що тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всячі, скелниця благости, отвращу же тобі в лице возм'ятуться, духи дух іщезнуть, і воперсу, і возвратяться, послеши духа Твоєго, Созидуці, обновише лице землі. Буде слава Господня, вовіки, возвеселиться, Господь, у ділі своїх. Призрай на землю утворяю, трястися, гором, і творяю, трястися, прикасайся, горам і дим'яться. Господи, Господи, по животі моєму, пою Богу моєму, Дондеже єсмь, не усладиться йому бесіда моя, живо, заселюється в Господі, де іще щезну дорічницю землі і беззакони, як вже не бити їм, благослови душе моє, Господа. Сонце повз на запад свой, положили сить мою без ноч, як діла Твої, Господи, вся при і сотворили оси, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присну, і присну, у віки вікава мінь. Аллилуйя, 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 слава деби Боже, Аллилуйя, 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 слава деби Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помолилу. Освишим мире и спасені душ наши, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Омірився, вмира бловсен, святий Боже, церкви и сюди, не не всіх. Господу, помолимся. О сами храм і самисвіровлавиням і страхом Божим ходящих вонь. Господу помолимся. Господи помилуй. О святішем сленцем архірею нашим Францисі Папірим, з цим полюбим єпископи нашим Кернілі, чеснім присвітерцем в Христі Деаконстві, о всем прийшли люди, Господу помолимся. Господи помилуй. О Бог хранимі в народі нашому, придержавши властих наших, і о всем воїнстві, Господу помолимся. Господи помилуй. Огради семи, святи обители, все и все комради страни, вируй же живущини. Господу помолимся. О благоворастренивост духови, изобили плодоземних і времних мирних, Господу помолимся. Господи помилуй. путешествующи, не дуйщи, стражи пленаних и оспасения їх. Господу, помолимся. О, Ой, збавитися нам у всякі скорби гніва й нужди, Господу, помолимся, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодати. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу Богородицю, Присне Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу, Богу, предади Господи. Як подобає тобі всякає слава, честь і поклонені Отцу, Сину і Святому Духу, нині і присної во віки віком. услыши меня, услыши я, Господи, Господи, возлак тебе услыши я, вонь мила сумолодія моєго, не да тебе, услыши я, Господи, дай справиться молитва моя, яко кокадило пред Тобою. Боже Господи, храни не в устах моїх і двері враждені в снах моїх, не уклони серце, моє слово, лукавство, не, не вщувати мене в грісі, сучолих ділащий беззакон, і не сушу, з збраними їх, накажить праведник, милості вбличить, мені їлим рішно да намаси, і лави моє ям, і ще молитва моя була олени, і їх, Божа, та божа при камні судді їх, услышать село моє, якого замово, шо, як возимо, що як отоші землі, Просяця на землі, розтавшись, як усіх приоді. Як у тобі, Господи, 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 очі мої, на ті оповах, тимі душу мою. Сукнення сіти уже з ставищами, особла зі лайші беззаконні, є. паду мрежу своїх грішницеї аз а зноде прийду. Гласою Господу возила, гласую Господу помолився, пролю перед ним молини, моєї печаль мою перед возвіщу. Не дай ще зати от мене Духу, моєму, і ти познали, сте стеза сте Моям, на потемцем, по нему жихо, да скраща, сітні, іспотря удасно в возглядах і не пізнай мене. Поїн бісот мені заскай душу мою, возваху тобі, Господи, рік ти єси в моя моєї часть, на землі живих. Вонь ми молени моєму якось мрійся збавлення до донячих ніяк укріпішися паче мене, і зведи сімниці, душу мою, спойдати, і цей імені Твоєму. Мене ждуть праведне силом, де живу засимні. І злубине возваху тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твої немріші ласу, молени моєго. А ще беззаконний назриший, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе ого єсть. Весь освящен, Богоносець показався, помазаний Божє святоє, святим Духом облажен, і світом коня вину освятая свято. Начальними світлоцьми озаряє, благодати причащайся, святих та їх, як у істинний святитель, преслав, содерзловини о Господи, потерпи душа моя, во слово Твоє, купова душа мого я, на Господа. Просвітися жити Твоє, добродітельними світлостями, Вірно я просвітив Єси, і летит мура знал Єси. Появився є світо є сонце, святителю приблаженне блаженними, і нині вселився єси, і ніже сіяє цвітне вечерні, і судне благодати Духа Свята, тим же твою божественною пам'ять світоносною чесно совершаючи пресно пам'ятне. Любовію почитає, Остражутні до ноші, остражутхні доповає ти Твій мановений є новень ко Богу, Богом мудре вірою, добрягаєм. світел явився всеславне. Ученице, Господні, всяко місто освящаєте, і всяк не врачуєте, і і ні молите, і збавитися от вражень душам нашим мого. Ще умучени, будущия ради жизни, Твоя наслідниця я вишася, імжели радуються, як молитвами, даруй людям Твоїм мило. Твої милость. як утвердися, Його на нас, істина Господня пребуває Твові. А щекая і а щекая, покола подобає свят, мечем поприклониша, тебе ради, приклон небеса і сосеша, і зліяша крови своя, тебе ради сточившаго себе, і зракра і приймша. Смиришеся даже до смерти, нищиту твою подражающе, і ще, же молитвами по множеству до твої, Боже, помилуй нас. Слава цей сину, святого духу і на ній преснує, бо віки вікові. Цар за чоловіку любіє на землі і я веся. Чоловік і поживе, от ніби почистає подприємний, і знає прошедец, восприятиє, єдиний єсенцу, бізнес, но не і по стасию, тіше совершенна того Бога, і совершенна чоловіка во істину проповідающе, і сповільни під собою нашого. Уміловатися душа наша, наших, пряму дрось прості святий. моїх Боже, остаючих на м'я і збави м'я. Боже, заступник моє святе, ім'я Своє предвариння, сподоби, Господи, увечер, Сай, без ріка, сохранитися нам, благословеніся, Господи, Боже, Отець з і пані і пославлено ім'я Твоє віки. Амінь. Боже, Господи, милость Твоя на нас, як уже полахом на Господи, научи нас оправданім Твої, благословен єси, влади ко вразу мій над оправданім Твоїм. Твої. Господи, милость Твоя во відділ руку Твої не презри. Не подобає Творобі, подобає твій. Слава подобає Тові Сину і Святому Духу. Ізпольни вечерню молитву нашу, Господа, бі. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю Господи, помилуй. Вечера все свята свято, безрішна, у Господа, проси. Господи. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших. У Господа проси. Прощене уставлення оставляння при рішенні наших, у Господа проси. Добрих і полезним душам нашими мирамир. в Господа проси. Проче време жовто нашого мірі покаяні скончати. У Господа проси. Християнське кончене живота наше безболізне постидно, мирний добротвіта. На страшнім судищі Христові проси. Пресвятою, пречистою, преблагословенної Славною владичицю, нашу Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу, Богу, предади. Як блахи чоловіку любець Бог, сей тобі славу осилаєм, от і Сину і Святому Духу. Нині і присну і во віки віков. Мир в і духові твоєму, глави ваша, Господе, ві приклоніте. Буди держава, царствує Твоє благословена і припрославлена Отця, і Сина і Святого Духа, нині присно, і, і во віки Амінь. Мученице Господні, молите Бога нашого і спросити душам нашим, множество ще і очищеним і прерішеним молим. Возведохочому і живущому на небесіце, як очі по руку Господні своїх, якочі рабині в руку Господже Своя, та очі наші, Господу Богу нашому доже ущедритне, ридаю, не буває. що Поношені обзвиші, і вони уничі жени ярдих. Смерть Твоя, Господи, бесед, я би скодайця, а ще бо не во гробі положі, болєси, не берай отверця, і вже переставшихся упокоїв. Черепа твою владу, колону твоєму соміром, Якові діста моє спасенія твоя, я же святого це всіх. Світ вод кровень язикові славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, сиди, гріппі си помилуй нас, Святий Боже, сити кріп піси помилуй нас, слава Цвоє сини, святому Духу, небесний великим Свята і Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико, прости без знакові наша, святий посвіти, стіли немощі наша, і Твоєго ради. Господи, поміло, Спаси, поміло, помилуй, слава, Цвоє сини, святому духу, небесний великим віком, Отче же. На небесі да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде творя Твоя, як на небесі на землі, наш насужний даж нам не і остави нам дали наша, як жив остров дождником нашим, і не веди нас своє скушене, но збави нас у кавого, як Твоє царство і сила і славу, Отця, і сина Святого Духа, нині присно, і во віки <звіць> віку. <звіць> Боже, по велицей милости Твоей молим, Ти се ослушай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о святейшем Селенцем Архирею нашим Францисце Папе Римским и во любим нашим Кирнили, о служащей послужишу святим храме сем, и отцем нашу духовных, и во сей во Христе, брати наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще що молимося Бог, храним і народі нашому, придержащих властих наших і о всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще що молимося о пресещих людей, хожудаючих у Тебе великі багато милости, затворяючи нам милостиню за вся православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй,

Христос, Істинний Бог, наш молитвами пречистия Своя Матери, силу и чесного же творящого Христа, заступлене чесних небесных, сил безплотних. Чесно і славного прокапритечі Христителя Йоанна, святої славниці хвальних апостол, і живо святих отця нашого Николая Епископа Мірлікійського Чудотворця, святих славних і добропобідних мученик, преподобних і бонусних отець наших, святих і и правди ботиць, блаженного священного мученика Теодора Епископа Мукачівського, і живо святих отця нашого Митрофана, єпископа Константина Града, і всіх святих помилуй і спасет нас. jako i čelovi koljubec. <sýk>